Друзі, вітаю! Нарендра Моді, лідер найбільшої, найбільш густонаселеної країни в світі, лідер найбільшої демократії в світі, який обирається голосуванням, заявив, що і закликав припинити війну в Україні, і сказав, що на полі бою рішення не знаєш де ж, здавалося б, розумні кроки. Більше того, взяв, відкликав всіх своїх індусів, сказав, що їх обманом затащили в російську армію і що там рекрутери, які їх закликали, насправді їх обманювали, і ми навіть можемо в це повірити. І все, здавалось би, дуже добре і правильно. В перший візит до Москви і виглядає начебто миролюбивий, індуси, які дуже люблять мир. Ну от навіть нікого не ображають, а тут така історія, здавалось би, все прекрасно, окрім одного але. Всі ці заяви робляться під час обстрілів Охматдиту. І Моді, який називає Путіна другом, який його обіймає, бере з його рук орден Андрія Первозваного, це ще теж питання, якого <laughs> віросповідання Моді і який орден він брав. Але окей, навіть не про це зараз. Називає його другом в той час, коли вбивають десятки і калічать сотні людей в Києві, коли обстрілюють Ісіду, пологовий будинок, коли обстрілюють Охматдит, і він робить ось такі заяви. Давайте все це проаналізуємо, тому що є ще заяви Китаю, Нью-Йорк Таймс щодо перемоги і можливу втрату територій. Давайте все розкладемо по поличках. Два прохання. Перше – це дрони для 127-ї бригади. Будемо мститись за Охматдит. І ці хлопці на передовій Харківської області якраз таки на відстані витягнутої руки або одного взльоту FPV-дрону будуть знищувати окупантів. Друге, я вас попрошу саме зараз підписатися. Половина з вас дивиться, не підписавшись. Ви бачите, як активізувались російські боти проти нас з вами і понижують видачу україномовного політичного контенту, який бореться з російською пропагандою. Треба, щоб просіли вони, а не ми. Тому обов'язково підпишіться прямісінько зараз. Ну і в кінці я вам ще розкажу, хто причетний до атаки по Охматдиту. Українська осінт-розвідка всіх знайшла. Моді на зустрічі з Путіним закликав припинити війну в Україні, на полі бою рішення не знайдеш. Про це заявив Нарендра Моді, вперше за 5 років приїхав до Росії. Ну і, власне, розродився ось такими політичними заявами. Повідомляється, що Моді під час неформальної зустрічі з Путіним звернувся до нього із прямим закликом припинити війну в Україні. Моді заявив Путіну, що рішення не може бути знайдено на полі бою. Індія завжди закликала поважати статут ООН, включаючи територіальну цілісність і суверенітет. На полі бою рішення не знайдеш. Діалог і дипломатія – це шлях вперед.
Моді перебуває з офіційним візитом. Індія ухиляється від відкритого засудження Росії і утримується від голосування за резолюцію Організації Об'єднаних Націй, що засуджують Москву. Одразу на ці слова вийшов з критикою український президент Зеленський, сказав, що це все велике розчарування. Так, ми розуміємо, що Індія наживається на Росії, другий найбільший покупець російської сирої нафти. Далі вона продає навіть нашим союзникам її. Вони непогано набили свої кишені, але Індія забуває найголовніше. Росія – союзник не Індії. Росія, як і Пакистан, союзник Китаю. Пакистан – найбільший ворог Індії, Китай – найбільший ворог Індії, а Росія – їх найближчий друг. І вони порушують всі головні правила геополітики, всі макіавелізми, які тільки можна взяти, вони дружать із друзями своїх ворогів. А це велика помилка. За такі помилки світові лідери платять, потім платять в кінці. Ну, Зеленський сказав, що засмучений зустрічю Нарендри Моді з російським диктатором Путіним в Москві, зокрема їхніми обіймами. Коли Путін вручав йому Андрія Первозванного орден, Моді, ніхто його і не просив, взяв і обідняв цього лайнивого диктатора. І ось це дуже образлива річ народу України від Індії, країни, від якої ми чекали виваженої, але справедливої позиції. А вони займають якраз таки сторону агресора. Путін приймав Моді в Ново-Огарьово на своїй дачі, приймає 2 дня, і це якраз таки історія, де намагаються зблизитися і задумати щось погане. Хоча Індія забуває, що вона підкормлюється в Заходу сотні мільярдів доларів інвестицій, які пішли за ці 2 роки, піднімаючи Індію з колін, як любить казати партія Моді, за рахунок чого? За рахунок того, що гроші виводять з Китаю, щоб він не посилював Росію. Заганяють В'єтнам, Таїланд і Індію. І Індія сьогодні їде обійматися із Путіним. Так, Моді використовує певні треки і нам намагається відправляти меседжі. Дивіться, солдатів своїх забрав, до миру закликаю, ну закрийте очі, що торгую нафтою. Але Індія мала пам'ятати, друзі, ви теж прекрасна країна з тисячолітнім корінням. Мали б пам'ятати, що ви теж свого часу були колонізовані такими, як Росія. І сьогодні ним підігруєте. Замість того, щоб допомагати боротися проти ось цих колонізаторських амбіцій, замість того, щоб боротись проти таких несправедливостей. Ми не проти, щоб ви обкрадали Росію. Наживайтесь на їх нафті скільки хочете, купуйте ще дешевше. Ми вас навіть будемо підтримувати. Більше того, ми головний інвестор економіки Індії.
Бо коли наші спецслужби обстрілюють їхні НПЗ російські, ви купуєте більше сирої нафти, тому що переробки немає. Вони не можуть продавати перероблений нафтопродукт, вони продають його сирим. І це дякуючи нашим спецслужбам, нашим дронам, нашим розумним хлопцям і дівчатам, які знищують мережу переробки. Тому ви заробляєте більше. Але влазити в оце криваве ігрище, яке називається імітація мирного процесу і імітовані заклики до миру, що насправді означають спроби змусити Україну до капітуляції, так теж робити не треба. Індія, яка дуже сильно залежить від західних грошей, маючи більше ніж 1,5 мільярди людей, дуже сильно залежить якраз таки від зовнішніх інвестицій. Має бідне населення і має дуже багато ворогів, які хочуть пустити їй кров. Сьогодні стає на сторону диктатури і кривавої тиранії. Зеленський в мережі X написав, що у той час, коли Росія своїми ракетами вбиває більше 35 мирних жителів, лідер найбільшої у світі демократії обіймає найкривавішого злочинця. Це є нищівним ударом по мирних зусиллях. При цьому Моді не лише привітно провів розмову із главою країни-агресора, але й виступив із прямим закликом припинити війну в Україні, передає індійське видання НДТВ. Дивіться, що далі відбувалося. Зрозуміло, що обговорювали дуже багато так званої економічної співпраці. Вийшов Пєсков, сказав, що дивіться, тут важлива історія. От, він не є переговірником, ми його як переговірника не залучали, ну, не залучали, то й добре. А Моді сказав, що віддайте всіх наших солдат. Кілька індусів, які приїхали заробити грошей, тут просто зажмурили, і ніхто їх сюди не кликав, і їхати не треба було. І він сказав, що ні-ні-ні, ми хочемо своїх забрати, і щоб їх тут на території України не було. Єдине, що треба розуміти, що він сказав, що приїде на БРІКС, який буде проходити на території Росії, буде проходити в Казані, сказав, що обов'язково туди буде. Що ще теж дуже важливо із точки зору того, що крім того, що Моді забрав солдатів, Північна Корея сказала, що скоро приїдуть їхні елітні війська, їхня там державна військова академія, приїде, значить, цілий керівник цієї академії. Ви пам'ятаєте, що Путін домовлявся про всеосяжну дружбу. Ну, от якраз таки делегація всеосяжної дружби буде їхати на чолі президентського військового університету Кім Ір Сена, приїде пан Кім Ген Чоль. Власне, це буде обмін, один з перших обмінів, він поки що символічний, зрозуміло, що я вам так і казав ще на початку. От, але Путіну важливо показувати, що там присутні, крім індусів, крім різних національностей з Латинської Америки і Азії інші країни, і він хоче показувати, що його підтримують інші держави. Ну от в даному випадку забрали 100 індусів, зараз приїде 100 північнокорейців. От, і це для Путіна надзвичайно катастрофічно важливо. Тим часом Швейцарія 8 числа, побачивши російські обстріли по дітях, заявила, що розширила санкції проти Росії. Федеральний департамент економіки, освіти та досліджень Швейцарії 8 липня розширив санкційні списки проти Росії. Про це вони повідомили на офіційному сайті швейцарського уряду. Швейцарія приєдналася до додаткових санкційних списків, ухвалених Європейським Союзом. У відповідь на військову агресію Росії проти України, що триває 24 червня, ЄС ухвалив нові заходи проти Росії в рамках 14-го пакету, і Швейцарія до нього приєднується. А в межах своєї юрисдикції накладає санкції на 69 фізичних та 86 юридичних осіб. Санкції спрямовані проти бізнесу, пропагандистів, представників збройних сил, судової влади, осіб, відповідальних за депортацію українських дітей та співробітництво Федеральної служби безпеки Російської співробітників ФСБ Російської Федерації. Також компанії, що працюють у російському оборонному секторі, а також компанії у фінансовому, торговельному секторах, які беруть активну участь в обході санкцій. А ви знаєте, що сьогодні з'явилася інформація, що російські олігархи отримують 11 мільярдів доларів бонусів. Ну і зрозуміло, що реінвестувати ці бонуси вони не можуть, частина поїде в Швейцарію на рахуночки. Да, то от якраз таки ці санкції допоможуть нормально по них попрацювати. Ну і ще також їхній уряд наклав санкції на 4 так званих ЗМІ, одне з яких належить Медведчуку, Voice of Europe, РІА Новості, «Ізвєстія» та Російська газета. На відміну від ЄС, Швейцарія вирішила не забороняти ці пропагандистські ЗМІ, а просто ввела заборону на рекламу. Ось такий вид санкцій якраз таки в Швейцарії. Але розуміємо, що треба дотискати і забороняти ці так звані пропагандистські ЗМІ, а ще краще давати українські ЗМІ, які змогли б доносити правду, брати українські телеканали і щоб їх там показували. Нью-Йорк Таймс вийшов із дуже, скажімо, такою специфічною колонкою, де заявив, не колонкою, матеріалом, Україна не поверне всю територію, хоча може перемогти у війні, а РФ не спроможна на прорив.
Україна, підсилена західною допомогою, пише New York Times, може вийти переможцем у війні проти російських загарбників, але відвоювати всю територію, яку захопила РФ, їй навряд чи вдасться. Натомість погано підготовлені війська окупантів неспроможні на подальші значні захоплення, пише видання The New York Times з посиланням на неназваних американських посадовців. Зрозуміло, що ця стаття з'являється перед самітом НАТО, який вже почався сьогодні, триватиме 3 дні. Я в попередньому відео, подивіться обов'язково, воно дуже важливе. Я сказав, що для наших дипломатів і політиків супервиклик за ці 3 дні перевернути стіл переговорів і зробити так, щоб це комюніке фінально було написано саме українською мовою і з точки зору підтримки України, а не ми вам міст збудуємо в майбутнє. Ми вже бачили ваші мости і бачили, до чого це призводить. Тому ось ця колонка одна з тих, які якраз створюють атмосферу саміту. Росія захопила найбільш проросійські частини України в перший рік війни. Американські офіційні особи в приватних розмовах говорять, що Україні буде майже неможливо відвоювати всю свою територію, але вона може наполягати на більшій європейській інтеграції, якщо її результати на полі бою будуть сильнішими. Це пише New York Times, посилаючись на свої неназвані джерела. От, і зазначають, що Росія навряд чи отримає значні територіальні здобутки в Україні в найближчі місяці, хоч її погано підготовлені війська намагаються прорвати українську оборону, яка зараз посилена західними боєприпасами. Також ці високопосадовці додають, що навіть формально не повернувши свої землі, Україна все одно може вийти переможцем у війні, зблизившись з НАТО та Європою. Офіційні особи, яким ми провели інтерв'ю, пише видання для цієї статті, говорили на умовах анонімності про секретні військові та розвідувальні оцінки, позиції на полі бою та делікатну дипломатію. Однак видання каже, що американські чиновники визнають, що Росія може досягнути значного прогресу, якщо відбудеться великий стратегічний зсув, наприклад, розширення військового призову і програми підготовки Російської Федерації. Ну, ви знаєте, що Дональд Трамп ще обіцяв, що в разі обрання він розпочне мирні переговори між Росією і Україною, а Джо Байден уже хоче такі перемовини в Саудівській Аравії на жовтень. Тому ось ця стаття підштовхує до того, що, друзі, українці, обирайте план Байдена, втрата території – це теж перемога. Ну от в НАТО ми вас не візьмемо, але зблизимо. Якщо зжати цю статтю до 3-4 фраз або тез, то це якраз таки є план Байдена. Він, звичайно, так дуже сильно Намагається намагнітити деякі слова. Ми ніколи не кинемо Україну, Україна вже перемогла. Це все виглядає дуже круто, але ми так само могли б сказати Джо Байдену, що в президентських виборах він вже теж переміг. Для чого тоді балотуватись далі? Але ж Джо Байден хоче піти і перемогти. То чому він позбавляє Україну такої можливості? А він це робить. Коли, наприклад, не дає дозвіл на F-16, щоб вони вже літали і стріляли. Коли, наприклад, не дають можливості стріляти по Москві, де сидить військово-політичне керівництво. Коли не дають допомоги реально людьми, які могли б сюди прийти. Коли не дають достатню кількість ракет, щоб вичистити росіян навіть з нашої території. Тому це такий план Байдена. І він зараз підігріває його, щоб показати для своєї аудиторії, ну, з одної сторони переконати нас, а з другої сторони саме для своєї, що ось дивіться, в Україні це перемога. Да, землю вони втратили, але ми вважаємо це перемогою. Але перемогу не назначають, її здобувають. І Байден як союзник, я думаю, і більш ніж впевнений, що він не хоче бути людиною, першим президентом США, який програв в Європі. Тому зараз повинен більше допомагати Україні якраз таки ресурсами, які є сьогодні в використанні Сполучених Штатів, ну от, які він може дати, які насправді в нього, що називається, під рукою, але поки що він не все передав Україні, тому що ті червоні лінії холодної війни, от, які в нього в голові є, не дають йому змогу це зробити. А це насправді не дуже добре через те, що ми втрачаємо людей, ми втрачаємо час і через це втрачаємо території. Хоча, порівняючи з планом Трампа і Орбаном, який зараз <laughs> їздить і намагається цей план реалізувати, зрозуміло, що план Трампа може виглядати в порівнянні із цим гірше. От, і тут якраз ми теж бачимо певні порівняння, власне, всього того, що відбувається зараз <clears throat> між двома кандидатами. Ну і зрозуміло, що Україна в топ-3 їхніх обіцянок, в топ-3 їхніх прагнень як кандидатів на президентську посаду. Ну і ще одна річ. У Китаї закликали Україну та Російську Федерацію, країну-агресора, виявляти стриманість. Отак от, реагуючи на ракетний удар окупантів по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Ну, і яка може бути стриманість? Вони б'ють по наших дітях, а ви хочете, щоб ми вели себе стримано. Даже російські олігархи, які втекли в Ніццу і в Монако, або які сидять, затаївшись в Києві, які гривні не потратили на FPV-дрони, а я вас закликаю давати саме на FPV-дрони, щоб одразу бити окупантів тут, щоб бити окупантів.
То навіть ті консерви російські, які тихо сиділи всю війну, жодної гривні не дали нашим солдатам, то навіть вони давали 2, 3, 5, 10 мільйонів гривень, не доларів. Не думайте, що вони вже там так полюбили Україну, але навіть вони себе не стримали. Російські консерви, олігархи, навіть вони дали, не давали всю війну ні на що, то навіть вони дали. В них потекла скупа олігархічна сльоза. А ви кажете, стримано себе вести. Про це сказав речник МЗС КНР <clears throat> Лін Цзянь. Позиція Китаю з питання України послідовна та зрозуміла. Всі зацікавлені сторони повинні відповідати, сприяти деескалації, щоб створити умови для якнайшвидшого припинення вогню та політичного врегулювання кризи. Всі сторони повинні проявляти спокій і стриманість та утриматись від дій, які зможуть призвести до подальшої ескалації ситуації. Тобто вони б'ють по дітях, і виходить Китай як старший над Росією і каже, так, по них не бийте, ви ж розумієте, що потім їм буде боляче, вони будуть знову думати, де по вас вдарити. Але тільки б'ючи цю тварину, вона розуміє, де її місце. А не так, що якщо ти даєш їм бити ось так, вони розуміють, що тобі можна сісти на голову. Ось так працює Росія. Тому заява Китаю не носить в даному випадку смислового та ціннісного значення для України. Розумієте? Україна точно це запам'ятає. Я вам говорив в попередньому відео, ми точно їм це не спишемо, ми це будемо пам'ятати вічно. Тому заява Китаю виглядає дуже красиво по-орвелівськи миротворчо, але насправді краще б Китай не давав ракет, деталів до ракет і чіпів до цих ракет, тоді б вони не змогли бити. А я нагадаю, що ракета прилетіла двічі в Охматдит. Повторно прилетіла добивати. І скільки дітей померло, і скільки дорослих померло, і скільки поранених людей. От. Але дивіться, не будемо зараз про Китай, краще скажу вам два слова, що українці вже, українська осінт-розвідка знайшла частину відповідальних. Зрозуміло, що ми знаємо, хто політичний замовник, хто на верхах сидить, і міністр оборони, і сам Путін, але знайшли вже пілотів, які літали якраз таки і займалися обстрілами. Це Шайковка, аеродром, і там уже є весь список. Я весь список прям з картинками, з фотографіями, щоб ви знали їхні морди, щоб ви знали, як вони виглядають, щоб ви знали, як їхнє ім'я, прізвище та по батькові. Ну от, щоб ви знали, як на них реагувати, і нехай весь світ знає, хай їхні діти до сьомого коліна бояться виходити на вулицю. Ці покидьки вбивали дітей. Я покладу Viber та WhatsApp, ви там глянете, але щоб ви розуміли, всі пілоти знайдені.
Наприклад, Григор'єв Денис Анатолійович, штурман 52-го важкого бомбардувального авіаційного полку. Скворцов Олексій Геннадійович, майор 52-го авіаполку. Криласов Євгеній Ігорович, Паньків Дмитро Сергійович, Биков Михаїл В'ячеславович, Васін Олександр Олександрович, Назіров Дінар Дамірович. От Назіров Дінар Дамірович, от куди ти приїхав? Твою свою країну окупували. Ти як раб їздиш вбивати дітей інших країн. Чи, наприклад, Габітов Денис Астахович. От ти теж колонізований, і ти їдеш вбивати. Ну, а тут вообще доблесний командувач 52-го бомбардувального полку, полковник Щербін Олександр Анатолійович, Риков Валерій Григорович. Друзі, всі ці імена повинні... Таміркаєв Рустам Махіхасапович. От Махіхасапович Рустам, ти куди приїхав дітей вбивати? Розумієте? І це льотчики, а є командування Тимошин Олег Євгенович, Галенко Дмитро Володимирович, Іванченко Олексій Сергійович, Касютін Дмитро Леонідович, Карякін Ілля Володимирович і так далі. Чиніхін Олег Юрійович. Всі вони відомі. І як би там не намагались через так званих ліберальних російських політологів казати, що в Росії намолений міністр оборони, що він такий святий, він не краде. Вони всі будуть відповідати за військові злочини. І ці військові злочини її всіх наздоженуть. Я вам в попередньому відео теж казав, які історії придумують українські спецслужби, щоб ці всі наволочі були покарані. Друзі, напишіть в коментарях, як вам візит Моді, чи дійсно він хоче бути миротворцем, чи просто приїхав погладити Путіна, щоб ще більше можна було мародерити і грабувати Росію, щоб ще дешевше можна було купувати російську нафту і заробляти собі на цьому десятки, а то й сотні мільярдів доларів. Для чого цей візит? Щоб залізти глибше в кишеню Путіну, чи дійсно хоче забрати своїх солдат, закликати до миру і дійсно миротворчий візит індійського лідера Нарендри Моді? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Сьогодні це катастрофічно важливо. Росіяни атакували свої ферми ботів проти нас і намагаються нас атакувати, щоб нас алгоритм не видавав і ви не бачили це відео. А підписуючись, навпаки, ви відео піднімаєте. Половина з вас дивиться відео, не підписавшись. Тому, будь ласка, зробіть це. І найголовніше, 127-ма бригада купує мавики та FPV дрони. Будемо атакувати окупантів і знищувати їх на нашій землі. Найкраща відповідь на їхню атаку по Охматдиту. Банка, картка, PayPal, все є в описі. Одразу кидайте туди. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!